Всім привіт! Мене звати Олексій, це канал KinoGid, і сьогодні ми поговоримо з вами про прихований сенс фільму «Трикутник» дві тисячі дев'ятого року. У відео будуть спойлери, тому рекомендую спочатку подивитися цей фільм, а потім вже повертатися до перегляду мого відео. А хто вже дивився, пиши свою думку в коментарях. Підписуйся на канал, у майбутньому тут буде багато цікавих відео. І натискай на дзвіночок, щоб не пропустити їх вихід. Фільм «Головоломка» під назвою «Трикутник» – це містичний трилер, складна психологічна драма, а також потрясіння душі та вибух мозку. Глядацька аудиторія ділиться на тих, хто в захваті, і тих, хто не зрозумів сенсу взагалі. Втім, з тих, хто в захваті від фільму, теж багато хто не розуміє те, що відбувається у фільмі. Нескінченна часова петля або галюцинації душевно хворої головної героїні. Ймовірно, такі пояснення теж мають право на існування, але все-таки істинне значення трикутника далеко не очевидне. Він зашифрований творцями, тому вимагає часу та уваги для його усвідомлення. Героїня Меліси Джордж на ім'я Джес втомлена від безпросвітного життя, мати дитини аутиста. Джесі молода та приваблива. Вона із задоволенням приймає запрошення на морську прогулянку у компанії свого приятеля Грега та його друзів. Чудовий сонячний день обіцяє бути дуже приємним. Раптом яхта Грега потрапляє у страшний шторм із грозою і перевертається. П'ятеро молодих людей чекають на порятунок в океані на перевернутій яхті. Раптом з незвідки з'являється величезний лайнер. Потерпівши в аварії, з радістю піднімаються на борт. Хлопці впевнені, що врятовані, проте їм не вдається знайти когось з членів команди. Корабель абсолютно порожній. Згодом дивностей стає все більше. В результаті всі врятовані в морі один за одним гинуть на лайнері. Героїня має повернутися до свого сина, але чи є спосіб вирватися з полону корабля примари? Всі старання Джес ні до чого не призводять. Різні події ніяк не змінюють результат в принципі. Криваві вбивства повторюються знов і знов. Деякі сцени з фільму глибоко символічні та потребують пильної уваги. Крім того, що ці епізоди залишають найсильніше враження, вони містять натяки і підказки, які допоможуть зрозуміти прихований зміст сюжету. Компанія на яхті Грега потрапляє в жахливий шторм, під час якого одну з гостей Хізер змиває за борт. Але питання: п'ятеро, що врятувалися, вони вижили чи загинули? Час на годиннику Джес і на кораблі збігається, це вісім сімнадцять, час автокатастрофи та загибелі сина. Тоді як для Грега та інших час зупинився об одинадцятій тридцять, у момент шторму. Схоже, що вижила тільки Хізер, що зникла, тому що вона відсутня в замкнутому колі жахів. Головна дійова особа фільму – Джес, всі інші затягнуті героїнею в її нескінченну тимчасову петлю, свого роду неможливі сходи Пенроуза. Грег та компанія просто статисти, адже їхні дії не мають значення. Назва корабля Еол – це грізний володар вітрів із давньогрецької міфології. Сізіф – син Еола. Колись він спробував обдурити смерть, за що його жорстко покарали. Приречений на важку вічну працю, що не приносить результату. Героїня покарана саме так. Вона приречена сотні та тисячі разів повторювати марні спроби щось змінити. За що ж було таке сурове покарання? Ближче до кінця фільму глядач бачить сцену аварії. При цьому не покидає відчуття, що саме автокатастрофа, у якій гине син героїні, аутист Томі, якраз і є ключовою точкою відліку. Джес також гине у цій аварії.
Час для неї зупинився о восьмій сімнадцять. Усе те, що відбувається надалі, її персональні кола пекла. Померла Джес після аварії дивиться збоку на загиблого сина. Таксист каже, що хлопчика вже не врятувати, і пропонує підвести її. У контексті сюжету водій – це Харон, міфологічний персонаж, перевізник душ померлих у вічне царство мертвих. Приїхавши в порт, Джес виходить із машини. Таксист повідомляє, що залишить лічильник включеним. Він чекає її. Адже ви повернетесь, вірно? Так, я обіцяю. Порушення обіцянки приводить героїню до ситуації практично такої ж, в яку потрапив багатостраждальний давньогрецький Сізіф. Відтепер все, що не зробила Джес, буде лише сізіфовою працею, некорисним, важким і таким, що викликає відчай. Трикутник – це назва яхти Грега, на якій вирушають у злощасне трагічне плавання герої фільму. Проте, крім цього, виникає ще ряд прихованих асоціацій, символів трикутника. Корабель та Еол. Еол – ім'я одразу трьох персонажів давньогрецьких міфів, що часто змішуються. Спочатку він був єдиним образом. Головна героїня єдина у трьох особах і дії її потрійні, так званий трикутник Карпмана, психологічна модель взаємодії між людьми, послідовні ролі нещасної жертви, доброго рятівника та злого переслідувача. Спочатку Джес жертва, просто не розуміє, що відбувається. Потім безуспішно намагається врятувати приречених друзів і нарешті сама стає безжальною вбивцею. Три найсильніші сприйняття сцени з фільму, що дають розуміння сенсу нескінченності: гора медальйонів, однакові трупи та сотні мертвих птахів. Скільки разів повторювався цей жах? Фільм захоплюючий, хоча зовсім непростий. Сучасна інтерпретація міфу про Сізіфа безперечна. Напружений, заплутаний сюжет викликає сильні емоції, а бажання зрозуміти таємний сенс змушує передивитись фільм не один раз. Психологічний фільм-драма породжує уважного глядача питаннями, чому героїня постійно прагне повернутися на яхту і знову запустити нескінченну фабулу з відомим результатом. Адже сина повернути до життя неможливо. Звідки така безглузда завзятість? Чи можна залишити замкнутий трикутник? Що потрібно зробити для цього? Джес не була зразковою матір'ю, часто зривалась і ображала сина, за що її корить непрохідне почуття провини. Звідси її прагнення вирватися з корабля, повернутися до сина і виправити ситуацію. А якщо виправити вже нічого не можна, то хоча б опинитися знову поруч зі своєю дитиною, ще раз побачити та обійняти, хай навіть зовсім ненадовго. Син Томі – це її світ. Вихід бачиться таким: щоб зупинити повторювання божевілля, Джес потрібно відпустити ситуацію. Коли героїня зрозуміє, що вона своєю завзятістю лише багаторазово повторює страждання та смерть сина, вона змириться і повернеться до водія, який чекає, адже лічильник не вимкнений. А якщо тобі сподобався цей випуск, тоді ставляй лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступний огляд на фільми чи серіали, а також пиши в коментарях, на який фільм чи серіал ти хотів би, щоб я зробив огляд. Ну і як завжди, дякую за перегляд, донать на Зе Се У і до зустрічі!